Те, що ми, як то кажуть, завоювали, і ми від цього будемо втрачати. І ще що, буде намагатися бити по шпиталям і буде намагатися, будуть пожежі там, де тримаємо полонених орків.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Лана Олександрівна. Пані Лана, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні хочу обговорити з вами останні найактуальніші події. І, власне, розпочати хочу буквально з новини, яку опублікували сьогодні Інститут вивчення війни, про те, що Росія збільшує виробництво шахедів до зимових атак по Україні. Відповідно з цього, що ми будемо бачити до кінця зими стосовно обстрілів? Чи буде їх збільшувати кількість, чи не буде?
Зараз ми візьмемо на обстрілі інші карти. Чи буде збільшення обстрілів до кінця зими? Ну, не можна сказати, що буде збільшення. Карта не говорить про те, що збільшення буде. Так, як є, може бути, а збільшення не буде.
Стосовно загрози удару «Орешником», Путін на своїй прес-конференції знову всіх залякував гучно цим «Орешником». Чи чекати нам саме удару «Орешником»?
Угу. Чи застосує Путін ще раз Орешник? Да, застосує. Застосує, і поки що він не вибрав, куди саме, але застосує.
Угу. Це невідомо, чи це буде до кінця цього року, чи це вже буде початок наступного.
В картах не пишеш, не пишеш. Я думаю, що це скоріше за все, це більше після Нового року. Бо тут до Нового року сьогодні у нас яке і тут осталося.
Ну так, сьогодні, до речі, я нагадаю, що ми записуємо це відео 28 грудня, щоб наші глядачі орієнтувалися в датах. Наступна новина – це те, що Зеленський закликав Китай вплинути на Пхеньян, щоб північнокорейські військові не гинули у боях в Європі. Яка буде ситуація з корейцями на війні в Україні? Тому що, знову ж таки, ще останні новини, що в них дуже-дуже великі втрати. Чи буде й далі такий вплив північнокорейських військових саме у нас в Україні?
Трошки я запуталася. Вплив. Тобто, чи будуть приймати участь і далі вони?
Так, чи будуть, я трошечки неправильно сформулювала, чи будуть вони приймати участь і далі?
Бо вони впливають, вони тратять тільки, ми зря витрачаємо на них свої снаряди, як то кажуть. От. Так, чи будуть і далі приймати вони? Так, будуть. Хоч і важко, але вони все одно будуть вести. У них є якась домовленість, і вони цією домовленістю, ну, зв'язані, вони не можуть її порушити. От що.
Це їх кількість буде зменшуватися чи не буде?
Чи буде зменшуватись кількість корейців? Корейці ж, да, вони у нас?
Так, корейці.
Ну, карта говорить, що так, зменшуватись буде, але все одно вона буде. Вони будуть ще приймати участь у бойових діях проти України.
У США припускають, що війна може що Україна, точніше, може втратити всі захоплені території Курської області до весни. Про це сьогодні написав Блумберг. Яка буде ситуація на Курщині найближчим часом? І чи справді ми можемо втратити всі захоплені території?
Так. Курщина для України. Що у нас буде до весни? Чи до кінця?
Ну так, пишуть, Блумберг пише, що до весни втратимо всі території захоплені.
До весни, чи ми втратимо Курськ? Ну, карта говорить, що ми відійдемо від них. Скоріш за все, так воно і буде. Те, що ми як то кажуть, завоювали, і ми від цього будемо втрачати. І ще що проблема, річ в тім, що у нас там не вистачає зброї. Карта уходу говорить про те, що да, велика вероятність, що ми просто підемо звідти, відступимо.
На Різдво ми мали черговий такий масований ракетний обстріл по всій території України. От, власне, одна з ракет пролетіла 140 кілометрів у повітряному просторі Молдови та Румунії. Що це було? Це було навмисна якась така момент залякування, чи це була випадковість?
Ні, це скоріш момент залякування був, це не про випадковість. Тут не про... Він якийсь веде довгу риторику про те, що з ним треба дружити, з ним товаришувати. Тут випадає імператор в першу чергу, і який говорить про те, що це контрольована була акція. Це акція, яка, ну, скажімо так, як вони люблять казати, превентивні міри. Тобто не ссорьтесь з нами, бо побачите, що буде.
Чи будуть вони повторювати такі ось акції, називаємо так?
Я б не сказала, що такі будуть, можуть бути й другі. Тобто карта говорить про те, що ми трошечки не так поставили питання. Тобто це не повторення, це якесь інше буде. Але щось буде.
Але знову ж таки, ми не бачили жодної якоїсь реакції, так, від Європи на ось цю ракету. Чому? І чи побачимо ми хоч щось, якусь відповідну жорстоку, сувору реакцію стосовно наших європейських партнерів?
Ні, вони в ожиданні остановки війни, їм це вже не цікаво, воно дуже довге, це не їх війна, це не їх проблема, о, це наша проблема. Тому зараз вони зайняті навпаки, вони зайняті своєю зброєю і вони не зупиняють, наприклад, Путіна, того що вони вважають, що це наші якісь там міждоусобіця, як то кажуть. Але вони зараз перевіряють ці свої готовність до війни, отак скажемо. При тому, при всьому, вони таємно починають, тобто не оголошуючи це, але починається якась, відкривається гонка вооружень. Зараз дуже багато починають працювати на оборонку всі країни, які дивляться на цей цирк.
У нас, знову ж таки, на Різдво був, напевно, найбільша саме атака на Харків. Там було 11 вибухів, буквально там менш ніж за хвилину. І з цього в мене таке випливає питання, яка буде ситуація на наближених до фронту містах? Знову ж таки, Харків, Кривий Ріг, там трагедія також була.
Я не гадаю наперед на ці міста, бо я щодня на них дивлюсь. Якщо я буду дивитись зараз на Харків, Кривий Ріг, потім у мене буде прогноз, ну, не справжня інформація, вона змінюється, вона постійно, якщо ми одне й те саме постійно питаємо, то потім ми отримуємо несправжню інформацію. Так для того, щоб мої прогнози були більш-менш такі, то я не дивлюся ці міста, які я дивлюсь щодня. От Харків, Кривий Ріг, Запоріжжя, Київ, хто там ще поряд, от Дніпро, Миколаїв, я дивлюсь щодня на своєму каналі, тому люди можуть прийти і подивитися, і будуть розуміти, що їх чекає наступну добу.
Ситуація на фронті, якою вона буде ось зараз, і давайте, можливо, перший місяць 25-го року.
Ми разом беремо цю всю час від сьогодні.
Як ви скажете, як вам зручніше буде? Можемо разом.
Давайте будемо від сьогодні до, наприклад, до лютого 25-го. Для хлопців ЗСУ ситуація на фронті. Ну, я скажу так, вони тримають оборону, і вони тримають оборону якимись, знаєте, як то кажуть, наче зброї немає, але ми все одно якось тримаємося. Буде прорив десь, ну, я б сказала, можливо, там є чи річка, чи озеро якесь, чи, ну, щось таке, якась вода. Втрати, багато втрат, притом багато буде безвісті зниклих. Хлопцям дуже важко. Дуже-дуже. Але два міста, вони крупних міста, вони втримають. Таке враження, що у них є таємний наказ від керівництва нашого, да, от, втримати, не знаю, там, любою ціною. Якісь два великі міста, які дуже для нас важливі, от, по ним ведеться навіть якась таємна робота, от, вони їх втримають.
Будуть знов зі сторони Росії, будуть знов намагання, спроба вийти на якийсь водний рубіж. От його повністю контролювати. Про що це, я не знаю. Можливо, це на Херсонщині знову буде. От, а можливо, це на Запоріжчині.
Ми мали масовану ракетну атаку на Різдво. Чи побачимо ми повторення ситуації в новорічну ніч?
Новорічну ніч, новорічну ніч. Ворог по відношенню до України в новорічну ніч. Буде намагатися бити по шпиталям і буде намагатися, будуть пожежі там, де тримаємо полонених орків. От туди. От там є тема. От, пожежа є, летіти буде. Наші хлопці також будуть відбивати. Тобто, сказати, що буде велика руйнація, я не можу сказати. Хлопці будуть робити. От така карта, карта відсіч, яка говорить про те, що будемо відбивати. Є навіть план, розуміють, де це, як примірно, що і буде. Ну, я не можу сказати про те, що буде багато якихось трагедій. От все-таки карта перемоги говорить про те, що хоча в кількох містах будуть проблеми. Я не скажу, що не буде, будуть.
1 січня в Україні діятимуть підвищені податки для ФОПів. І зараз багато експертів говорять про економічну кризу в Україні в 2025 році, про погіршення економічної ситуації в країні. Чи можемо ми подивитися, що буде у нас з економікою, або, дивіться, або 25-й рік, або можемо там наполовину 25-го, як вам зручніше?
Давайте половина 25-го року. Звісно, вони підняли податки. Наприклад, я ФОП другої групи, я маю платити 5 тисяч. Заробив, не заробив. Так це ж, ну, окремо тільки податків, не зважаючи на всі інші якісь. А перша ж група, у них же ж менші доходи взагалі. От, наприклад, якась манікюрщиця, їй там треба буде скільки цих ногтей напилять? З утра до вечора пилять чи що? Щоб якось трошки і туди, і сюди дати. Ну, то есть, от такі от моменти. Так, економіка в 25-му році до середини року. Багато людей закриються, дуже багато людей закриються, і я скажу так, то, що вони закриються, це не значить, що вони перестануть працювати. Люди уйдуть в тінь. Якщо зараз багато людей працює по білому, да, то багато людей уйдуть в тінь, і наші люди знайдуть, як це обійти, тому що, на жаль, навіть будуть закриватися якісь підприємства. Маленькі міста будуть, я б сказала, або надомники будуть закривати, да, ті, хто, наприклад, ну, що вони можуть працювати і вдома, да, не обов'язково, або це маленькі міста, там буде геть проблематично з ну, працевлаштуванням. Того, що, як не крути, от карта башти говорить про те, що бюджет Не буде наповнюватись. Так він хоч якось наповнюватися, а так він просто, особливо маленькі міста. Адже ті люди, які не знають і не стикалися з податками, там, наприклад, з державотворюванням, тощо, от хто були громадські активісти, вони всі знають, 50% бюджету наповнюють якраз підприємці. Не підприємства, а ФОПи, бізнес. І якщо ми заберемо невеликі оці, бо всі, ого, якби не Криворіжсталь, та ми б тут так, ні, 50% бюджету іде наповнення саме від цих ФОПів. Якщо ці ФОПи закриються, у нас дуже велике буде безробіття, і у нас буде дуже багато, почнуться затримка пенсій, почнуться затримка бюджетних зарплат. От і все. Поэтому, а піднімати зарплату, наприклад, суддям, ну, це я скажу так, це хтось дуже класний в Верховній Раді лобіював саме свої якісь цікаві інтереси. От і все. Якийсь закон просто рухне, просто правосуддя рухається, і ще що, вплоть до того, що ну, буде дуже важко. І щось відмінять. Щось муситимуть знову відмінити, щоб люди вийшли на біло працювати. Не зможуть, не витягнуть. Просто капець буде.
Зараз у нас ще такі дві топ найобговорюваніших теми, які просто не зникають з інфопростору. Це зниження мобілізаційного віку і мобілізація жінок. Давайте я би хотіла по черзі, щоб ви подивилися про зниження мобілізаційного віку, чи все ж таки можуть піти на те, щоб його знизили з 25 до 18 років.
Так, чи буде підписаний або закон зниження мобілізаційного віку до 18 років? Якщо зараз я побачу определену карту закона, значить це буде. Я так хочу сказати, подання законопроекту буде. І подання це, да, дійсно опирається на, я би так сказала, на Захід. Але Захід нам поставив такі умови не для того, щоб дати нам зброю, а для того, щоб не давати. Це така хитра уловка дати нам якісь такі претензії, які ми не можемо виконати, для того, щоб перестати нам давати зброю. Тому дивитися на цей Захід, його будуть передивлятись дуже багато. У мене немає, що буде підписано. Але таке враження, закона підписаного не буде, а щось таке робити будуть.
Угу. Тобто незаконно.
Чи пропонують? Да, повз закон, наприклад. А повісточки будуть йти. А закона немає. Просто може бути, от карти закона в мене не випало. Тобто офіційного документа підписаного, виставленого так, як воно должно бути, його не буде. Буде, но в інтернеті вже буде нагнітатися, навіть будуть писати законопроект на основі цього законопроекту, а потім будуть показувати дуже багато, як спеціалісти працюють уже в цьому напрямку.
А закону нема. От така от фішка.
Угу. Мобілізація жінок.
Так, чи будуть мобілізувати жінок? Ну, дуже багато жінок бояться. Я хочу сказати багатьом жінкам, по-перше, виїзд заборонять жінкам, які мають військовозобов'язані. От ти пішла, вивчилась на фармацевта, навіть якщо ти не працювала цим фармацевтом, ти вже військовозобов'язана і ти вже не можеш виїхати. От такі речі, казалось би, про саму мобілізацію щось воно буде, але не все. Тільки тим, хто буде якимось чином військовозобов'язаний. Отак, повсімісно не буде. І ще що, дуже багато буде якоїсь мутки, непонятки, якогось обману. Наприклад, людина, там психолог, да, вони, ну, ви не хочете підписати контракт? А не хочу я підписати контракт, я і так тут, тому що я не працюю в цій темі, або ще щось таке. От. Мобілізація буде на добровольному і будуть все-таки шукати військовозобов'язаних жінок для того, щоб їх якимось чином там притягнути, наприклад, медиків, там медиків вже ж не вистачає. От якраз в такому плані це, да, це буде.
А ми коли говорили про зниження мобілізаційного віку, ви сказали, що, можливо, будуть продовжуватися певні незаконні методи. І ось моє одне з наступних питань, яке я підготувала з приводу такої жорсткої мобілізації, яку ми бачимо останнім часом, жорстких дій від ТЦК, чи продовжуватимуться вони у 25-му році? Я кажу там про побиття, про бусифікацію. Я думаю, і так всі глядачі наші знають.
Я хочу сказати, по крайней мірі, так, по хатам перестануть ходити. Але оця 1000, що беруть, вони нею виясняють якісь дані, якісь щось там виясняється. Да? От. Скажімо так, якась робота ще буде продовжуватися. От. Но, понимаєш, тут не можна сказати побиття. Опять-таки, де побиття? В якомусь, наприклад, богом забитому селі, ну, так вони можуть це робити, вони це незалежно, там завжди безпреділ. Тому сказати, що від чогось уйдуть вони, да, від якихось методів уйдуть. Наприклад, бить вони, може, і не будуть уже, да, скажімо так, але це будуть поодинокі случаї. Але все одно є таємний приказ, там такий приказ дуже цікавий. Якщо вони не виконують план, то вони самі йдуть на війну. А вони ж не хочуть туди йти, там же ж вбивають, прикинь. Це ж однозначно людину, яка це, значить вона що?
ну, подвергаються смерті, то вони не хочуть вмирати, поэтому вони діють. Це не приказ зверху бути такими. Це просто їм поставили план. Вам треба мобілізувати, наприклад, там 50 тисяч, а вони не дотягнули. Ну, значить, підете всім ТЦК, а ми на ваше місце наберемо других. І все. І от вони, це ж їх лічна відповідальність. Це не Залужний чи Сирський дав такий приказ. Це чиста особиста людська, ну, сутність. От і все. От і все. Скажімо так, якийсь такий прям кримінал кримінальний трошки буде, звісно, ну, закінчений. Не буде такого, як ні, не побачила я там прям уже бусифікації такої. От. Але тим не менше, кое-що ще будуть, якісь поодинокі випадки будуть.
Цілі росіян – це об'єкти енергетики. Це зрозуміло, про це говорять постійно, але ось міністр енергетики Грушко про це знову ж таки днями написав. І відповідно, якщо ми матимемо ракетні удари, шахеди постійні, чи погіршиться у нас ситуація в енергетиці, чи будуть відключення світла?
Ну, відключення світла в любом случае будуть еще, потому что им надо и нагнать, ну и также ж выгодно отключить свет, тебе света нема, но ти все равно платиш и поднять тариф за свет. І получается, ти не отримаєш світло, а платиш, як і платив. От і все. Чого ж Ахметов откажеться там і іже з ними откажеться від такого этого? Вони зараз наспівають нам пісеньку дуже гарно. Це раз, во-вторых, є же ж міста, куди не прилітає, правда? Ну, є. Поэтому чого ж туди не прилітає? Я вибачаюсь. Так, дивимося. Відключення світла. Да, відключення світла будуть. Блекауту не буде, а відключення світла будуть.
Я зрозуміла. Дуже дякую вам, пані Лано. А наші глядачі, ви ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть запитання. Ми все читатимемо і розглядатимемо в наших наступних інтерв'ю. Ще раз вам дуже дякую і до наступної зустрічі.
До побачення.